Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Морально-психологічний стан російських військових дуже низький, а що стосується бойовиків П В К «Вагнер», то більшість з них були ліквідовані силами оборони в Бахмуті. Нагадавши про протистояння між російськими військовими командуванням та ватажком угрупування Вагнера Євгеном Пригожиним. За словами Череватого, найманці образили російське військове керівництво. Однак не варто недооцінювати майстерність і мужність української мрії, яка знищила більшу частину П В К Пригожина. Підписуйся на наш ютуб канал, тут усі новини і навіть більше. Можна сказати, що вони зазнали великих втрат і більшість з них полягли на полі Бахмута, сказав він, додавши, що ганебна історія вагнерівців скоро закінчиться. Череватий проповідував важливість утримання Бахмута, знекровлюючи ворога і вбиваючи його найкращі підрозділи. Крім того, той факт, що колишня друга за чисельністю армія світу не може взяти районні центри, є дуже потужним розвідувальним і психологічним фактором впливу на російських командирів і солдатів. Вони усвідомлюють, що ними командують досить некомпетентно і що їх кидають як м'ясні хвилі, як висловлюється Захід. Вчора лідер П В К Вагнера заявив Євген Пригожин, що його відключили від усіх російських урядових каналів зв'язку за те, що він публічно закликав надати Збройним силам більше боєприпасів. Кількома днями раніше він попередив, що якщо найманці не будуть забезпечені боєприпасами, вони можуть відступити. За словами путінського шефа, це призведе до катастрофічних наслідків для Росії. Фронт розвалиться, а Крим впаде.